Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо особливі голубці. Вони ніжні, ароматні і чудово підходять для пісного або вегетаріанського столу. Смачні пісні голубці з сушеними грибами, рисом і кукурудзяною крупою. Якщо нема болгарського перцю, можна додати одну чайну ложку паприки. Додаємо нарізані гриби. Перемішуємо, щоб овочі з грибочками подружилися. Смажимо пару хвилин. Посередині пательні робимо вільне місце. Додаємо одну столову ложку томатної пасти. І так підсмажуємо її. Підсмажуємо одну-дві хвилини.